Воно.
На, держи. А, цього я вже давненько ждав.
Що?
Прилетіло, що це за шашка?
Це щоб... Знімаєш?
Да.
Щоб орки в шоці були.
Да? Так ти таксуєш, типа, да? Так, а, я поняв, це ти їздиш.
Вони ж з дронів бачать.
Це ти їздиш туди, короче, і хлопців возиш, да?
І возить 200 орків. А?
Хлопців возиш туди, да?
Ну.
Так що я вже до тебе, ну, тільки почув, що оце останній раз, як я до тебе дозвонився, що ти поняв, що я вже тут. А так дзвонив, я взагалі нічого не поняв.
Та зв'язок поганий.
Ви в такому місці стали не дуже красивому, рекламному. Спів.
Боже, який ти бородатий став.
Ну.
Це ти його перший раз бачиш?
Я його дома ж бачила.
Ні, тут я маю на увазі, да?
Да. Я дома його бачила.
Саме головне, що люди вивіску не бачать, де ми стоїмо.
Ми в укромному місці.
Да, да.
Зато повезло. Що,
46-й Роман трошки інший.
Полі.
О, Шелудько, свинячий блогер березанський. Так що ти попав. Ну, так воно є, як воно є, правильно?
Да.
Так що вже в нас остання точка.
Да.
Ну, ти бачиш, скільки ящиків тобі на пирожки привіз Роман. Я на слідуючий раз, щоб привезла скільки пирожків.
Славіку, Манюні, Манюні. Де він?
А як їх витягувати взагалі?
Чо? Я витягну. Маню.
Маню чого один, йому пару штук дам.
А що там всередині?
А?
А що там всередині?
<clears throat> Нічого.
Нема нічого?
Що, снарядів ті?
Що каже, не треба, да?
Не надо.
Це такий, як і мій Роман, да? Чи наш Роман. Все вигружаємо, тільки броніки оставляємо.
Картошку давай.
Воно стакани вже нема.
Ти ж там не один, правильно? Якщо лишнє, поділишся з хлопцями. Все було вже заплановано. Так що Ромчику спочатку, щоб <laughs> загрузитися, треба розгрузитися. Каже тобі під болти, під гайки, ящички, да? Хороші такі ящички. Все розгрузив? Ні, автомата мені не треба.
Що там є? Ти думаєш?
Да.
Що?
Да, несемо. О.
Ну що, Ігор?
Так.
Да.
Все Ромі, все Ромі.
А там же ж десь якісь три ящика йому були.
Тушонку дай.
Ось вони тут підписані, це всі, да, да.
Ось всі ящики підписані.
Так що всі передачки, ось.
Забирай.
Рома, да.
А ваша надо є?
Рома, там трохи тобі передачок від підписчиків, від Шелудьків, від Сергія Молодшого, від його хлопців, від ПВО. Тобто там по чуть-чуть, там, що підписано, то від нашої родини і від підписників. І ще від Баришівської хунти, і від Мар'яни. Ну, коротше, там з хлопцями роз цього саме.
Ми їм дуже вдячні.
А ну, Ромчик, візьми оцей ящичок, там написано Баришівська хунта, я фоточку зроблю Наташі.
Дуже класні дівчата, які реально, отако, да, я зараз тебе заділаю, і я її відправлю, їй буде приємно. Так що якраз у відосику зробив. Це реально круті дівчата із Лукашів. В голові вже все крутиться з Волошиновки, з Баришівки, з Василиновки, кажись. Тобто, ну, знали, що їду. Завжди підтримують. Кожен раз, коли їду, завжди підтримують. Це мівіна від Ольги Дубіниної з міста Білої Церкви. Це те, що мене познайомив Славунька, поняв? Так ми з нею і працюємо.
Я просто шокований, що, ну, що люди допомагають.
Ми об'єднуємося, це є дуже, дуже велике.
Рома, це трубки ложки.
Да. То Аня Науменко також, наша волонтерка, також передала, поняв? Тобто тут із миру по нитки Путіну петля. Поняв, всі по чуть-чуть, по чуть-чуть, і зараз тебе загрузимо, а ти вже там розберешся і з хлопцями поділишся. І там в одній коробці десь жінка твоя спекла піцу, розберешся, десь такі коробці, бо я заклеїв. О, я Славіку сказав, кажу, хай щось смачненьке приготує, щоб передати щось домашнього, теплого, тепла такого. Ну да, десь вінігрету якусь зроблять, щось поїдять. Все, помідори отдать хлопцям, отдать хлопцям.
Лучше ящики оті, блядь, повикидати. Ящики лучше повикидати.
Я думаю, що він з хлопцями розбереться. Десь комусь дасть, вона пригодиться. Наче все по максимуму розгрузилися, да?
Так.
Все чинчинарем?
Огірки веземо квасить тоді додому.
Да?
Так.
Так що добре, так що все роздали, все передали, ящики загрузимо. Це вже по-хазяйськи, да? Кожному по ящику. Заліз туди, сховався. Що ти, Грішка, тобі ящик треба?
Це ти заказ
Та ні.
А?
чи що?
Ні, я не заказував, Рома привіз, наш треба забрати.
Та нахуй воно.
Не матюхайся, я ж знімаю відео.
Для чого вона?
А ну покажи.
На, цибулі йому.
Давай.
Бачиш, яка гарна?
Красота, да.
Ложи його там десь біля картошки. Раз він вигружається.
Ух ти.
А ну не.
Та ні, Мар'ян, ложи поки на.
Бляха. Щас точно впаду. Що ти, братанчик? Коли вже будеш свиней різати на Ютубі, а? Циган підвів. Циган, кстати, десь поранений, каже. В госпіталі.
А він де зараз?
Не дуже повоював, не знаю, не скажу. Так що ми тебе чекаємо. Всі підписчики, де ти там підписчицю був зустрів? Тут? Тут? Іменно тут? А ти не пам'ятаєш, як її звати? Ні. Так що підписчиці, яка зустріла Романа, великий привіт. У мене є те відео, мені дуже приємно.
Вони дивляться, до речі, кожен день.
Вона отсюда, да?
Біля воєнкомату там внизу.
Да? Хотіла тобі повістку дати, да?
Так, індійці, кому ці ящики треба, їх грузити.
Так що такі. Що ти Славіку привіт передаєш?
Ну, конечно.
Вчора він на загрузці був, він посилки твої носив, дзвонив?
Да.
Да, так що.
Сказати, поцілувай.
Да, цілуй його.
Славік казав поцілувати?
Да.
Все.
Катя вироби на собою.
Да? Та не вирвав, все нормально.
Я не боюся.
Я думаю, багато людей хотіли б тебе побачити вже вдома. От, і при тій справі, яку ти робиш.
А що це за шашечка я пропустила?
І я надіюсь, що скоро прийде той час, ми будемо займатися тою справою і багато іншими, тому що є дуже багато планів. А я думаю, що вони... Все буде. Все буде по-любому.
Ну, конечно.
Да, Мар'ясь? Ну, а ми теж...
Ви мене візьмете до себе? В тусу.
Куди? Свиней порать? Конечно, конечно.
Да, конечно. А я їх буду соблазнять, <laughs> щоб швидше давались.
Да?
<laughs> Колоть.
Свинки? Так вони ж не еті. Вони ж, їм треба мужика взагалі.
Я поняла.
То ми Гришу можемо взяти для такого діла, да? Так що, друзі, позивний у Колія, да? Який позивний? Ну, от такий позивний. Все-таки Колія. А я й не знав, знаєш, що мені сказав, що в тебе позивний Колій? Вірух. Ну, вони ж з малою, да, там тусують.
Да?
Ти не бачив ті, хто ці відео, як шмиги віддавали машину, як вони співали гімн України?
На криші.
Не бачив? Ну, зайдеш в TikTok, подивиш. Твоя мала сидить зверху на багажнику. І моя. Я еле ну, вспів ото телефон витягнути да заснять. Ну, чутно, молодці, патріотки страшні. Да, так що є ради кого жити, є ради кого працювати. Так що, ну, а я хотів би подякувати всім, починаючи з нашої Мар'яськи, всіх дівчат, Анни Науменко, Світлани Добровольської, Ольги Дубініної, Наталії Шило з її командою. Там ціла куча, я ніяких не вивчу, і багато-багато інших людей. Також Віталій із Києва, це що з фонду «Фенікс», також вони всі з миру по нитки, всім по чуть-чуть. І так трішки сьогодні забезпечили і привезли трішки тепла хлопцям. Я думаю, що це потрібно. Ромчик, як воно приємно, ну не важно, що привезли, але все одно приємно, правильно?
Ну, конечно. Конечно.
Що про вас не забувають, що вас ці...
Перш за все, хоча б побачити вас.
<laughs> Да.
Нічого не треба, я просто приїхав тебе побачити.
Ну,
Я пам'ятаю той день, коли ми з тобою говорили на ту тему, і я зараз хотів би ще раз напомнити ці слова і сказати усім.
Більш нічого.
У мене є та гільза, її вже там забирають, її проплатили, її забирають на Київ, теж жінка військовослужбовець. І двом діткам вона попросила покружки від Шелудька, моя підписниця. А на гільзі намальована жінка з дитиною, жінка з чоловіком, дівчинка і хлопчик ідуть. І часи. І Танюха вложила в цю гільзу, просто на відео її не можна передати. Вона мені просто сказала, цінуйте час, цінуйте кожну хвилину. І коли ти мені тоді подзвонив, чи я тобі подзвонив, коли, і ти кажеш, братику, як я тебе сильно хочу побачити.
І я просто навіть не задумуючись, казав, ти мене побачиш, я приїду. Він каже, як ти своїх свиней покинеш? А я кажу, тому що цінуємо час, цінуємо кожну хвилину. І ми її тепер цінимо. Не знаю, як хто, а ми цінуємо і незважаючи, тому що, от, наприклад, подзвонив до Тараса, він ніколи не їздив на схід, він працює на роботі, він, ну, але коли треба було, він просто, я сказав, просто сказав, їдеш?
Я з самого начала сказав зразу.
Все, каже, я їду. Так що є люди, які готові і приїхати, і підтримати, і є люди, які хотіли б іти воювати. Нема мотивації і трішки багато інформації, ну, від хлопців, тої, якої б ми не хотіли чути, але вона є, на жаль, правдою. І багато в телемарафоні говорять не те, що є, і люди засинають. Але говорять це для того, щоб ви сильно там не накручували себе. Як можуть накручуватися, як вони в цьому живуть кожен день. І коли з поля бою виносиш побратима, дякуючи Богу, якщо він 300-й і вижив, ну а коли 200, ну перенести це не кожен, ну уявити це страшно, але навіть про це ніхто не хоче уявляти. Як мені людина каже, коли я з ним рік провоював, коли він мені був як брат, коли він мене витягував з пекла, і коли його не стало, і коли він дронщик, він бачив, як його вбивали, і в нього стоїть оця картина перед очами, ну, це сьогодні була ця розмова, і в нього сльози течуть. Я каже, один раз за війну плакав, тому що люди прив'язуються. Я думаю, в кожного військового є такі моменти, і зараз ця війна, вона як воно буде там, затронула кожного по-українськи, да, і не можна жити по-іншому. Так що я рахую, що підтримка вам потрібна, чи я щось не так кажу. Ну, тому що я вважаю, що волонтерська допомога, допомога там батьків, родичів, друзів, товаришів, вона потрібна.
Та ні, все так.
Навіть словом, навіть просто смс-кою, ну, а якщо є можливість якусь передачку, а не об'єднавшись і купити ту чи іншу річ. Тому що, ну, я вважаю, що це так. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео.
Разом до перемоги.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще переламаю цього малиша, поправився, молодець, він навіть у таке важке время покинув курити. І це є кремінь. Так що я беру з тебе приклад, я постараюся до кінця місяця теж покинути.
Ми ловимо на слові.
Я по-іншому не можу. Якщо я йому пообіцяв, що я приїду, якщо він скаже покинь, я покину.
Скажи, скажи, я тебе.
Кажи.
Ні,
Він же ж, я їду в такі...
А?
Не...
Кажи.
я себе розумію просто зараз. Ну не можу я так сказати.
Ні.
Ні, якщо ти мені скажеш, я покину.
Так ти скажи.
Я не кажу, що навсігда чи назавжди, але покину.
Не навсегда. Ну, на...
Давай через місяць я приїду, а там будемо.
Хорошо, добре, він мене понімає.
Конечно. А я їду, вони всі курять, я одна не курю.
Так що
Знаєш, як мені важко.
все.
Пепел летить, я роздуваю, <laughs> виживаю, да.
Да? Не починай.
Да.
Так що ще можеш щось сказати?
Ми дуже вдячні вам за все, за те, що ви допомагаєте, за те, що підтримуєте.
Побажати підписчиків, вони тебе ждуть. Вони тебе не забувають. Частенько пишуть в коментарях.
Ще трохи, я думаю,
Частенько. І багато людей запитують в особисті, як там Роман. Так що, друзі, ось Роман. Дав би Бог його побачити вдома, біля своєї родини, біля дружини, біля дитини і займатися вже
А дитини скоро день народження.
я пам'ятаю.
А я знаю, я даже знаю.
своїми справами. А я в днях путаю, зараз взагалі втрачаю дні.
Мене мама пригласила мене ж на день народження.
Я все роблю, щоб попасти до неї на день народження.
Так що все буде добре, все буде Україна. Так що слава Україні!
Героям слава.